Сьогодні в огляді у нас гліцинія, вона ж вістерія <clears throat> мультіюга. Раніше ми робили огляд сорту вістерії гліцинії саме Проліфік. Це була китайська гліцинія. А тепер у нас в огляді густоквіткова, рясноквітуча, сорт називається мультіюга. Чим відмінність? У проліфіка фіолетова китиця, у мультіюги блакитна. У проліфіка китиця 30 см, у мультіюги китиця досягає 50 см. Це найбільша, найдовша блакитна вістерія. Що стосується догляду, всі вістерії гліцинії, це великі рослини, ліани, досягають до 15 метрів висоти. Обов'язково треба для них опора. Далі, обов'язково сонячне місце. Далі, якщо ви хочете пришвидшити цвітіння, не додавайте ніколи азотних добрив, лише фосфорні і калійні добрива. І місце розміщення обов'язково на сонці. От така у нас екземпляр, такі рослинки висотою 2,20, 2,40. Ціна на сьогоднішній день в 7,5 літровому контейнері у нас 700 гривень. Так? І ще цікаво те, що <clears throat> за ними віковий фактор. Віковий фактор – це коли рослина, вони квітують в віці, наприклад, щеплена проліфік квітує в віці 2 роки вже, а рослина черенкована, це мультіюга, вона квітує в віці 4-5 років. І оце є невеличка відмінність між ними. А так, загалом, <clears throat> щоб покращити цвітіння, також влітку обрізається на 4-6 пагонів, укорочується вона, а навесні на 2-3 пагона лише лишається, і тоді ми зможемо збільшити густину цвітіння і зменшити кількість квіток, але покращити їх довжину, збільшити, тобто квітка буде більша. Запрошуємо в розсадник Проксіма, підтримуємо Збройні Сили України і знову зробимо Росію маленькою знову.